Добрий день! Декілька днів, і ми будемо з вами святкувати Великодень, свято Великодня. А чи знаєте ви, чому саме така назва Великодень? Чому вона утворилася? Звідки? А виявляється, як говорить легенда, від двох слів «Великий день». А чому? А тому, що саме такий великий день був, коли народився Ісус. Сонце зійшло у неділю, а сіло, сіло аж у суботу. Ось так. День тривав стільки, скільки сьогодні аж 7 днів. Ось так. Ісус народжувався. І саме до цього свята я написала свій вірш. Вірш побажання кожній українській родині. Слухаймо. Два кроки до Великдня. І хочеться радіти, на диво сподіватись, і хочеться про мир сказати, про перемогу станцювати. І хочеться надії, щоби збулись бажання. Два кроки до Великдня. Не нехтуймо, загадуймо бажання. Щоби був мир і щастя, щоби були в родинах і батько, і син, і наречений. Не було ані сліз, ні горя. Звучала ніжно мова, співала мама пісню, бабуся вишивала рушник біля вікна, а діти на дворі гуляли в козака. Хотілося б радіти усмішці радості у подруги, а не сарказму, щоби дім її сповнився онуків сподіванням. Хотілося б не нехтувати таким бажанням. Я хочу вогника в очах і радості у рухах. Я хочу мови солов'їної звучання і щирості в словах. Я хочу жити без страждання. Я хочу щастя всім жінкам. Я хочу нам кохання. І ось такі мої побажання напередодні свята Великодня. З вами була я, Наталка. До побачення!